Вітаю вас, мої дорогі. Я вимушений сьогодні перед вами покаятися, бо я серйозно помилився, коли сказав, що після відкриття кордонів для 18-22-річних молодь не почне виїздити. На жаль, все сталося кардинально навпаки. Я вам зараз покажу відео, яке мене в цьому переконало, але ви поки я, будь ласка, прошу, підпишіться і обов'язково поставте лайк. Це відео повинні побачити максимальна кількість людей. Особливо це покажіть батькам молодих людей. Тому увага на екран.
Виїжджають за кордон від 18 до 22 років. З ким не говорю, я за кордон. Там знайшов одного пацана, кажу: ну слухай, приїжджай до мене на роботу, є там для тебе нормальна посада, як не крути конець та концом. Каже, ні, не цікаво. Даже штука в місяць не цікаво, дві не цікаво. Я, каже, на Європу. Поки мені 20 років, я не хочу нічого мати тут в цій Україні, я печу на Європу. Ось такі його слова. І це не один тип мені це говорить. Дуже є багато зараз пацанчиків, навіть в моєму місті, просто масово миляться, збирають сумки і їдуть в Європу, в Америку, в Китай, і пішло-поїхало. Напишіть в коментах свою думку, що буде далі, де брати працівників, що буде взагалі з кадрами на сьогоднішній день, тому що я не знаю, як вести бізнес, як далі розвиватися, як взагалі розвиватися тим компаніям, в яких там, ну, 100 плюс працівників, їм треба працівники. Я то таке можу перебитися, а от, наприклад, будівельники, то я не знаю, що будівельникам робити, як їх заохочувати, що будівельникам мільйони їм платити, чи що вони оставалися. Ну, зараз переходить ось така фаза, що вони набивають собі ціну. Тобто, якщо тобі 20 років, ти вмієш щось робити, ти кажеш, мені зарплата п'ятерка в місяць, і я залишаюся. А до того мав штуку от сили. Оце зараз таке відбувається. Напишіть в коментах, як з цим боротись зараз.
Ну от я вам скажу так, що якщо молодь думає, що за кордоном отримає зарплату штуку, більше, значно більше штуки, то я їх вимушений дуже сильно розчарувати. На будівництві низькокваліфікована праця за кордоном, в Польщі особливо, не надто то високо оплачується. І от давайте розберемося все ж таки, чому наша з вами молодь вирішила все ж таки тікати за кордон, як тільки відкрилися кордони. Підписуйтеся, будь ласка, ну, давайте перше розберемося, чому і куди, і за чим вони біжать. Перше, звичайно, це безпека. І безпека мається на увазі не тільки ракети і дрони, а перш за все безпека – це ТЦК.
Перш за все, це страх бути впійманим на вулиці і бути бусифікованими. Ну ви ж самі розумієте, хто з вас, мами, бабусі, батьки, не бояться за свою дитину, яку раптом на вулиці можуть схопити і в будь-який момент без розбору, без жодного ВЛК відправити буквально через декілька годин в навчальний центр. Це причина номер один. Друга причина, чому вони почали тікати, люди не вірять, що там через місяць, через 2 місяці, через 3 місяці кордони знову не закриються. А тут така унікальна можливість поїхати і побачити світ, і їх частково можна в цьому зрозуміти. Третя причина – це неможливість нормально тут в Україні реалізуватися. Корупція, високий рівень безробіття, різні усілякі складнощі. Так, але в Європі реалізуватися буде не простіше. Я зараз скажу чому. І бардак. От тут реально в Україні корупція і бардак. Це ті причини, з яких молодь, що мислить якось, не знаю, більш прогресивно, структуровано, тікає в ті країни, де все дуже так забюрократизовано і все дуже правильно, все дуже-дуже-дуже-дуже по порядку. Ми з вами, я розумію, звикли, що оце бардак, оця навіть анархія, це свого роду свобода, це свобода можливостей, можливість домовитися, можливість якось, не знаю, ну є, погодьтеся, є в цьому щось таке, що дає нам такі унікальні можливості, які ми ніколи не отримаємо за кордоном, тому що там все правильно, все має бути чітко. Вибачте, за кордоном в Варшаві зайцем в автобусі не проїдеш. В Києві, будь ласка, можна все місто проїхати і жодної копійки не заплатити, що в автобусі, що в маршрутці. Але я насправді не про це кажу. Чому їдуть? Це те, від чого тікає наша молодь. Заради чого вони туди їдуть і заради чого варто дійсно їхати, от я навіть, чесно кажучи, поїхав. Це освіта. От коли людина, молода людина їде туди навчатися, вона абсолютно ще тут ні до чого не прив'язана, вона ще не прив'язана до якихось традицій, до якихось розуміння процесів. І отримуючи там освіту, вона повністю занурюється в той світ, ту атмосферу, в ті правила гри, які створені західним світом для своїх людей. І відповідно до того диплому, який молода людина, хлопець, дівчина, немає різниці, отримує за кордоном, там вона вже може працювати як висококваліфікований працівник. Бо інакше все йде кардинально не так. Інакше молодь, оці всі зумери, чи як вони називаються, які виходили з картонками під театр Франка, які звикли пити під час обідньої перерви або ввечері з друзями зустрічатися, замовляти собі матча-латте, піна-коладу під пісні Віталія Козловського, там вони це собі зробити не можуть, тому що там на них чекає тяжка фізична праця. От дивіться, Польща, наприклад. Ким працює наша молодь у Польщі одразу, як тільки переїжджає? А першою країною обирають, ви ж розумієте, Польща, вона у них на шляху перед тим, як рухатися в Німеччину, або в Великобританію, або в Нідерланди, де дуже високий рівень зарплат, або, наприклад, в Ірландію, там теж дуже круто.
Молодь на складах в Польщі, наприклад. Що на складах? Пакувальники, сортувальники, принеси, подай, перенеси. Це там склади Amazon, якась логістика, ці компанії DHL, InPost і так далі. Потім працюють де ще? В ресторанах, сушефи, кухарі, офіціанти, посудомийники. Ну це та робота, про яку навряд чи хтось з них колись мріє. Ви передайте своїм дітям і своїм онукам. Це не та робота, від якої вони стануть щасливими. Будуть бігти назад сюди в Україну, тільки вже умови будуть іншими, вже час буде профуканий, поки можливо тут було влаштуватися на нормальну роботу. Або, наприклад, в сільському господарстві там можна працювати, збирати врожай. 30% молодих українців у Польщі – це якраз таки студенти, які поєднують це все з роботою. А от в інших країнах вже Європи, наприклад, там Німеччина, то там розповсюджена, або Італія, там розповсюджена інша робота – догляд за літніми людьми. От молодь, яка мене дивиться, скажіть, будь ласка, ви хочете міняти підгузки старим бабусям? Ви хочете прибирати судно, в яке напісяла і накакав якийсь старий дід? Це те, про що ви мріяли? Це те, заради чого ви готові поміняти матча лате, яке ви п'єте тут на Рейтарській у Києві, чи гуляючи там по центру Львова? Ви мені скажіть. В Чехії на фабриках запрошують автомобілі збирати, гаєчку закручувати на автомобілі Шкода. В Італії, Іспанії сезонна там робота, яка стосується туризму чи агросектору. І 15% молоді – це сфера послуг, там прибиральниці, няні і так далі. Скільки заробляють? Давайте подивимося, скільки заробляють. Значить, Польща. 1100-1400 доларів чи євро. Так? Тобто це 45-58 тисяч гривень, але ви маєте розуміти, що і ціна там зовсім інша. Це не кваліфікована робота. З навичками і мовою вже можна заробляти зовсім інші гроші. Якщо вже у вас є мова, якщо ви можете бути висококваліфікованим працівником, а якщо особливо ви маєте польський диплом, то там вже 3,5-4 тисячі. Але якщо ви тільки-тільки-тільки ось тікаєте, як ці відео, а, я в Польщі, я в Польщі! Ніхто вам 3,5 тисячі доларів там не дасть. А, звичайно, Німеччина, Нідерланди, Ірландія – це ті країни, де платять значно більше. Але й потрапити туди дуже складно. Взагалі, Польща серйозно підняла. Наприклад, Польща, Чехія і Словаччина – це ті країни, які підняли за час повномасштабного вторгнення свою економіку за рахунок української дешевої робочої сили. А українці в цих країнах вже платять більше податків, аніж ця країна витратила на їхнє утримання. Умови життя – це гуртожиток буде спершу, 200-400 євро, в залежності від умов. Це в Польщі гуртожитки, як ви розумієте, вони чистенькі, ну але що, всі ходять в один туалет, всі миються в одній душовій, всі чіпають одні й ті самі грибки на ногах. В Німеччині це буде дорожче. А робота це буде 10-12 годин на добу. Не менше. Якщо ви думаєте, що буде як тут, посидів, попрацював і потім далі пішов тусити на Рейтарську або на К-41, Ну, це я зараз К-41, це я поясню старшим людям, це модний клуб на Подолі, де рейв, техно і тому подібне. Такого там не буде. Звичайно, в Берліні можна сходити в Бергхайн, але туди не просто так усіх пускають. Бергхайн – це типу найкращий клуб світу. От. Соціальний захист є. Оце тимчасовий статус, він 25-26 рік там продовжено, є доступ до медицини, але для молоді без документів є ризик, що ніякої медицини ви не отримуєте, і є ризик того, що вас будуть експлуатувати понаднормово. А історії, коли молодь в Європі влаштовувалася на роботу, а потім було кидалова, зарплату не виплачували, та це просто буквально, ну, сплош і рядом. Найбільша можливість, яка відкривається перед українською молоддю в Європі, це навчання, це університети. Можна отримати дуже класні студентські програми, можна отримати гранти, можна отримати стипендії. От, наприклад, дивіться, зараз я відкрию. Erasmus House of You, Erasmus Mundus є така програма, House of Europe, це дає спеціальні стипендії, програми Support for Students, все відкрито там для українців, це дає шанс поєднувати навчання і роботу. Навчання в Польщі безкоштовне для українців, університети, там, наприклад, у Варшаві, у Кракові. Але поєднувати з роботою там важко у Варшаві. Важко. 20% молоді навчаються, і там мало хто поєднує. В Німеччині є програми для біженців, ну і так далі. В Чехії обов'язково потрібно знати мову. От є курси чеської, вони безкоштовні. 15-20% молоді поєднують роботу з навчанням, але багато кидають її через те, що це важко. Кидають роботу через втому. От, тому, от, фіналізуючи це все, головні ризики і головні мінуси, те, чому б я не радив їхати за кордон, отак от просто зараз ті, хто відкрилися кордони, розумію, клітка відкрилася, хочеться випорхнути, хочеться, як ти знаєте, папушка, перед якою відкрилися дверцята, і хочеться полетіти. Але насправді папушка, яка вилітає в дверцята, або, наприклад, хоче вилетіти в вікно квартири, вона не розуміє, з яким диким і важким світом вона може зіштовхнутися на вулиці, або який хомячок випав з клітки і потім далі біжить, яка кицька може цього хомячка схопити. Експлуатація. Реально 30% української молоді зіштовхуються тим, що їх примушують працювати наднормово, зарплати не виплачують, або принаймні не виплачують ті зарплати, які їм обіцяли, не доплачують. Звичайно, це психологічні проблеми. Ти завжди там будеш чужий. Де б ти не був, з ким би ти не опинився, а в якому б статусі, скільки б ти не заробляв, так чи інакше за кордоном знайдеться хоча б одна людина, яка в спину тобі крикне, що ти тут чужий, ти тут ніхто, сука, забирайся назад додому. А ви ж розумієте, що зараз ставлення до українців, особливо після російських дронів, які прилетіли у Польщу, там же поляки звинувачують в цих прильотах українців, кажуть, українці винні. Оцей негатив по відношенню до українців, він буде збільшуватися. Ми там всіх задовбали. Давайте не Не малювати собі замки на піску, не малювати собі марні ілюзії, що, Боже, як нас там люблять. Ні. Нас там, ми там всіх вже бісимо. Правда, я їздив особисто, я бачив, наскільки українці там вже задовбали. Кажуть, Ukraine, oh yes, Ukrainian, war of Ukraine. Це видно по очах. Господи, коли всі звалите звідси? Як ви нас задовбали, як ви нас дістали? Потім правові ризики, ви ж розумієте, ти виїхав, якщо, наприклад, то повернутися сюди буде важко. Повернутися сюди буде важко. Тому дуже часто це дорога в один кінець, особливо ті, хто виїхали нелегально. І соціальні мінуси, я сказав, це дискримінація. Наприклад, 10% стикаються з антиукраїнськими настроями, труднощі інтеграції, мова. Ніхто тобі не буде допомагати і підтримувати тільки тому, що ти молодий, завзятий, перспективний і амбіційний. Ні. Ти заробітчанин, ти приїхав і давай впахуй, і, звичайно, будуть українців, як заробітчан, примушувати працювати значно більше, аніж робить місцеве населення, і доведеться виконувати ту роботу, за яку місцеве населення, місцева молодь або дорослі люди просто елементарно не хочуть братися, тому що їм впадло. Вони вважають, що заслуговують на більше. Ну, якщо у вас ще залишаються питання, то, будь ласка, давайте welcome у коментарі. До речі, от травми, звичайно. 20% людей працюють на будівництві, а будівництво, ви ж розумієте, це цегла, яка падає на пальці, падає на руки. Воно вам треба? Не треба. Страхування там можуть часто не виплачувати. Коротше кажучи, хорошого там мало. Краще бути першим хлопцем на селі, ніж другим у місті. Скажу я вам так. Мене звуть Слава Соломка, підписуйтеся на цей YouTube канал обов'язково, ставте лайк, поділіться відео. І мій інстаграм _Соломка. Люблю кожного з вас. І дякую за увагу. До зустрічі.